У новій квартирі пахло свіжими шпалерами. Аромат був приємним, він дарував відчуття спокою, впевненості у завтрашньому дні, надійності і відчуття власних стін, за якими можна було сховатися від усього світу. Після довгих років поневірянь по орендованих квартирах це стало для Петра справжнім полегшенням. Зникнув страх, що одного дня господарі раптово виставлять його сім'ю на вулицю. Навіть виснажливий процес переїзду, котрий тривав декілька днів, не зіпсував його піднесеного настрою. Здавалося, що нове житло означало для Петра початок нового життя, стабільності та непохитності. На честь новосілля його дружина Орися приготувала рибний пиріг з яйцем і зеленою цибулею, поставивши його на середину стола. За столом зібралася вся сім'я – Петро, Орися і їх четверо дітей. Орися усміхнено налила чай, нарізала пиріг і жартувала з дітьми. А ті, весело стукаючи ложками об чашки, мішали чай і нетерпляче поглядали на смачну випічку. Петро дивився на свою родину і відчував таку ж радість, як у дитинстві, коли він сидів за таким же сімейним столом у своїх батьків. Ця думка несподівано пронизала його, і щойно відчуте щастя раптом вкрилося туманом. Ніби маленький черв'ячок потрапив у соковите яблуко і почав точити його зсередини. Петро задумався, коли він востаннє писав своїй мамі. Здавалося, це було ще під час народження його первістка. Зараз Андрійкові вже було 13 років. Востаннє він бачив маму одразу після служби в армії, а потім поїхав на будівництво на інший кінець країни. З останнього їхнього побачення минуло 24 роки. «Усі до столу!» – весело вигукнула Орися, наливаючи ще чаю. Діти зачаровано переглядалися між собою. Петро намагався відволіктися від важких думок, але тривога продовжувала його мучити. Він підвівся зі стільця і пішов у свою кімнату. Він відкрив стару папку з документами. У ній було кілька листів від армійських товаришів, декілька фотографій з часів служби і одне єдине збережене материнське послання. Коли Петро був в армії, його матері виповнилось 50. Вона писала йому довгі листи, розповідаючи про новини села, жарти сусідів і сільські плітки, але завжди закінчувала все простими словами. «Синку мій, Петрусю, будь здоровий і бережи себе». У молодості він читав ці листи і швидко викидав їх, вважаючи, що краще любовні листи від дівчат. Тепер ще кожне слово матері здавалося йому безцінним. Петро взяв до рук це єдине збережене послання і прочитав. «Привіт, дорогенький. Дійшла до мене звістка, що твій тато, від якого ти народився, помер. Малим ти був, коли він пішов від нас. Свого батька ти й не пам'ятаєш.
Петро мовчки згорнув листа. Раптом він вирішив, що мусить поїхати до мами. Та коли він розповів про це Орисі, вона почала переживати. Грошей бракувало, переїзд поглинув все до останньої копійки, а працювати доводилось невпинно. Але, побачивши серйозність у погляді чоловіка, Орися таки погодилась, хоча і з сумом. Дорога додому зайняла довгих 3 дні. Спочатку Петро їхав потягом, потім автобусом, а останні кілометри ішов пішки. Ноги підкошувалися від втоми та хвилювання. Село зустріло його сірими похмурими будівлями і старою огорожею. Село, де виріс Петро, зустріло його мовчазною порожнечею. Він не впізнавав свого рідного дому. Облізлий паркан, зарослий травою двір. Здавалося, що час просто тут зупинився, залишивши за собою тільки сліди забуття. Петро зупинився на хвилину перед старенькою хвірткою. Він вдихнув холодне повітря, котре пахло вологістю та тлінням. А потім, зібравши сили, він штовхнув хвіртку і рушив до хати. Зсередини двері були не зачинені. Він переступив поріг і опинився у темних сінях. Там було дуже холодно та вогко. Вогонь давно не грів цей дім. Відчуття старості і забуття просто пронизувало до кісток. Петро повільно переступив через поріг і зупинився, удивляючись у темряву. «Є тут хтось?» Його голос пролунав тихо, але відлуння відгукнулося у порожнечі. З кутка почулося. «Жива, а як же?» Очі Петра звикали до темряви, і нарешті він побачив матір, котра сиділа на краєчку ліжка. Вона була малою і худенькою. Спина була згорблена від років важкої роботи. Її волосся сивіло, а обличчя вкривали зморшки. Але Петро бачив перед собою ту жінку, яка колись водила його за руку до школи. Він відчув, як серце просто стиснулося від болю. «Сільради прийшли?» – повторила вона запитання. І Петро раптом зрозумів, як сильно час їх розділив. «Ні, мамо, це я, Петро, твій син», – сказав він. Мама мовчала. Здавалось, її очі шукали підтвердження, але її погляд був сліпим. «Немає в мене сина. Пропав віддавно», – сумом промовила вона. Петро підійшов ближче, присів перед нею на коліна, взяв її за холодні руки. «Я повернувся, мамо, я тут», – сказав він, і сльози потекли по його обличчю. Старенька торкнулася його обличчя, як сліпа, шукаючи знайомі риси. «Так, син, справді ти». Її голос затремтів. Петро підвівся і, не вагаючись, вийшов на подвір'я. Він знайшов старий сарай, де зберігалися дрова. Тут було темно і сиро, але він миттю дістав сокиру і почав рубати дрова. Кожен удар просто відлунням бив по його серці. Він рубав не тільки дрова, а й свою провину, своє небажання приймати час, який невблаганно ішов.
Працював довго, до заходу сонця. Потім складав дрова у кошик, як у дитинстві. Запаливши піч, Петро повернувся до хати. Мама стояла біля столу, намагаючись покласти у тарілку кашу. Руки тремтіли, а пальці були опечені. Він підійшов ближче, взяв ложку з її рук і сів поруч. Вони їли мовчки. Зима була люта, дров не було, сиділа у холоді, сказала вона, ніби виправдовуючись, а Петро мовчав. Він намагався стримати свої сльози. Після вечері він вирішив залишитися на ніч. Пішов у бокову кімнату, де колись стояв його дитячий диван, той самий, який запам'ятався йому м'яким та затишним. Він ліг, навіть не роздягаючись, і довго не міг заснути. Думки вирували, все життя пробігло перед його очима. Він хотів розказати матері про свої здобутки, про важку працю, про родину, про дітей, про те, як збудував дім і як забезпечив своїх рідних, але слова застигли в горлі. Він підвівся, не витримавши, і повернувся до входу. Старенька сиділа на ліжку і тихо молилась. «Я тебе чекала, сину», – сказала вона, почувши його кроки. Петро підійшов і обійняв матір. Вони довго так сиділи, мовчки у тиші, яка тільки час від часу порушувалася потріскуванням дров у печі. Петро сидів напроти матері. Він дивився у темряву, яка наче просто загусла у кімнаті, аби поглинути їхні слова. Чорний силует матері, яка сиділа на краю ліжка, трішки виділявся на тлі мерехтливого світла з вогнища, що ледь пробивалося крізь тріщини печі. Він відчував, як невидима стіна часу розділяє їх, і хоч як би він не намагався, зруйнувати її важко. «Мамо», – сказав він, намагаючись надати голосу хоч трішки тепла, хоча всередині панував розпач. Вона тихо відповіла, навіть не повертаючи своєї голови. «Що, сину, я смерті чекаю кожен день, а вона все не йде, і ти її не квап». Петро відчув, як у грудях стає важко. Він хотів все розказати мамі, вилити на поверхню роки важкої праці, втрат, болю, але слова застрягли в горлі. «Я твій син, мамо», – знову сказав він, сподіваючись на хоч якесь визнання. А старенька тільки знизила плечима. «Сини, вони про мам піклуються, як я колись піклувалася про свого, поки в армію не забрали, а потім як прийшов на 2 дні, і більше я його не бачила». Її голос знову обірвався, залишивши за собою гіркоту. Петро глибоко вдихнув. «Я знаю, мамо». Він почав говорити швидко, ніби боявся, що час знову вкраде їх мить. Він пригадував, як у дитинстві вона подарувала йому щеня, як сміялися разом, коли він вперше привів додому дівчину, яку називав своєю нареченою. Ви вигнали її тоді, пам'ятаєте? А я був упертий, думав, що вона буде жити з нами. Старенька мовчала.
А ось шрам. Він підніс лікоть ближче. Я тоді опікся, коли бігав біля печі, а ви все змащували мене олією кілька днів. А як же ж, це було так давно, тихо мовила вона, але її очі, які тепер виглядали майже мертвими, залишалися безпристрасними. Петро відчув, як у ньому наростає безсилля. Чи можливо повернути те, що зникло назавжди? Мамо, я заберу вас з собою, будемо жити разом, ви будете бачити онуків, дітей, все буде по-іншому. Вона похитала головою, мов дитина, котра боїться відпустити улюблену іграшку. Ні, я тут звикла, кожен куток знаю на дотик. Тут я сліпа бачу краще, ніж деінде. Він мовчки вийшов з кімнати. Наступного ранку Петро прокинувся з важкою головою і тягарем на серці. Він сподівався на інше, на радість зустрічі, сльози, обійми, але доля склалася по-іншому. Матір його не впізнала. Він не відчував своєї вини, але залишити її ось так було нестерпно боляче. Він зібрав речі, накинув рюкзак на плечі і ще раз підійшов до мами. Вона сиділа на своєму посту біля вікна. Її обличчя було непорушним. Поїду я, мамо, бережіть себе. Вона нічого не відповіла. Він вдивлявся в її обличчя, шукаючи щось, ну хоча б якесь визнання, хоча б натяк на те, що вона знає, хто він, але знайшов тільки тишу. Вийшовши на подвір'я, він на мить обернувся. У вікні було видно стареньку, яка сиділа, немов застигла, вірна своїй тиші. Бувай, мамо, сказав він у повітря. Його ноги несли його вперед, назад до міста, до його сім'ї, але всередині була порожнеча. У кожного своя доля, сказав він собі, і пішов далі, намагаючись знайти у русі хоча б трішки спокою. А вдома на нього чекали діти, дружина, буденні клопоти, але шматочок душі залишився там, у селі, біля старої хати, з стареньким обличчям матері за вікном.